Всім добрий ранок. Тільки що ми прийшли додому і вирішили подивитися, що ми там наштукатурили вчора. Так, ось ми наштукатурили ось цю стінку, дивіться. Яка вона рівненька вийшла, бачите? Чи вам не видно? Ми все паличкою рівняли. Ось вона. Зараз ми подивимося. Тут ні, тут ще ми будемо вирівнювати, це криво. Не дивіться на це, не дивіться. Я вам покажу другу стінку. Опачки. Ось цю стіночку вчора ми рівняли. Там кусочки відбила, треба його просто замазати, бо він торчав. І тут треба сьогодні зробити, коротше, теж все підрівняти, бо тут криво, як що попало. Дивіться, треба відбити старий цемент. Подивіться, отак от. Трошки відбити треба цей цемент і поставити новий. Так, подивимося. Ось так от та стінка вийшла, бачите? Бачите? Ось так от вона рівненька. Саме головне, крепка, саме головне. Дивимося ось так от. Ось так от дивимося. Тут щось трохи видно к цьому. Це типу то тобі тут кусочок, не важно. Ось так от рівненько. Ну, воно должно стати гіпсокартон. Тут теж точить його тобі. Коли буду штукатурити, його тобі оце от. Ось так от.
Що ті двері? Може, двома закрили?
Ні, ні, треба ж зверху мені. А, в принципі, ну, убирай, в принципі, точно. Скільки мені зверху треба, воно більш не потрібно ці двері. Ось так.